У Сумах відзначили грамотами працівників 5-ї міської клінічної лікарні. Захід організували з нагоди 70-річчя медичного закладу.
Колись 8, 9, перепрошую, серпня 1954 року місцевою владою міста Суми було прийнято рішення про відкриття ще трьох медичних закладів. Це була п'ята лікарня, це була четверта лікарня і це була друга міська санітарно-епідеміологічна станція. І від того часу, коли поступово ця маленька лікарня, п'ята клінічна лікарня, маючи на той період маленьку двоповерхову будівлю, мала тільки одну поліклініку. Тільки з 1 січня 1955 року відкрився стаціонар на 25 ліжок.
Серед нагороджених завідувач відділення анестезіології Ігор Бандура. Чоловік 24 роки працює в одному з найбільших відділень свого профілю в області. З них 9 років очолює відділення.
Я маю честь працювати в цьому колективі, який має свої унікальні традиції, дуже сильну потужну школу, хірургічну, перш за все, анестезіологічну, медичну школу. Я дуже вдячний своїм вчителям, які навчили мене медицині. От, це мій перший завідуючий Сергій Георгійович, завідуючий хірургічними службами Юрій Миколайович Юн, Олександр Олександрович Ніконов. Що стосується анестезіологічної служби, то кожне ліжко інтенсивної терапії, кожен операційний стіл оснащений у нас сучасною наркозно-дихальною апаратурою і діагностичною. Ми, напевне, точно скажу, на 90%, може і більше, забезпечені всіми медикаментозними засобами.
З 1969 року працює в п'ятій лікарні Любов Леонтьєва.
Люблю людей, люблю лічити. З самого дитинства мечтала. Я тут, сказати можна, родилась, виросла, ну тільки аби не вмерти тут.
Катерина Папченко зустрічає пацієнтів в приймальному відділенні, але крім цього має в лікарні і інші обов'язки.
У нас у волонтерській команді 25 чоловік, і кожен займається своєю справою. Одні плетуть коврики, другі подушечки шиють, одні їздять на блокпости, треті в'яжуть для воїнів сітки.
За що ви любите свою роботу?
Свою роботу за те, що я можу допомогти людині, за те, що можу прибігти і дати їй допомогу. І цим я горджуся.
Запросили на свято до лікарні і її колишніх працівників. Ніні Демчук скоро 89 років. З 1965 року вона працювала старшою медсестрою в поліклініці.
Всього у п'ятій лікарні я працювала 45 років. Строїла цю поліклініку вместе із З нашими медсестрами, врачами. Було все і добре, і
Вам подобалася ваша робота?
мені, да, я всю жизнь мечтала бути тільки медиком. І я дуже, дуже рада і довольна, що мені пощастило, що я пропрацювала у такій хорошій лікарні.
Усього, за словами директора лікарні Леоніда Бондаренка, в закладі нині працюють 725 людей. Анна Книж, Лариса Дученко, Суспільне новини Суми.